Російські окупаційні війська продовжують зосереджувати власні зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Противник намагається покращити власне тактичне положення на Запорізькому, Лиманському та Куп'янському напрямках. На інших ділянках фронту загарбник докладає зусиль для стримування дій українських захисників. По всій лінії зіткнення на Донеччині тривають запеклі бої. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки росіян в районах 6 населених пунктів Донеччини. Водночас окупанти завдали 31 авіаційний та 8 ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури Донецької області. Окупанти здійснили 61 обстріл населених пунктів та позицій українських військових з використанням реактивних систем залпового вогню. На прикордонних районах з Росією та Білоруссю противник продовжує здійснювати провокації та завдавати вогневого впливу по населених пунктах, а також позиціях українських військових.
За наявними даними, в прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони. В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує обстрілювати позиції українських військових. Понад 5 населених пунктів зазнали вогневого ураження. Противник використовує всі види озброєння для ведення терористичних дій. На Сватівському напрямку ситуація залишається складною. Населений пункт Орлянка наразі під контролем ворожих угрупувань. Також відмічається невелике просування ворога у районі селища, проте це не зупинить контрнаступ Збройних сил України. Бахмутський напрямок також продовжує залишатися найгарячішим. Ворог використовує танки, ствольну та реактивну артилерію, міномети для ведення наступальних дій. Проте навіть велика кількість мобілізованих та завербованих злочинців з російських виправних закладів не дають кремлівському фюреру переваг на полі бою. Повідомляється, що в Бахмуті українські військові відкинули окупантів з території, яку їм нещодавно вдалося захопити. На Авдіївському напрямку ведуться дуже активні та важкі бої. Ворог не полишає наміри захопити Мар'їнку, тому в центрі населеного пункту тривають запеклі бойові дії. Окупанти штурмують Невельське та Первомайське, збільшуючи кількість власних сил. Для ведення загарбницьких дій орки використовують авіацію, танки, міномети та весь спектр артилерії. Продовжує розквітати бавовна в Брянській, Курській області, а також починають з'являтися перші гарячі паростки в Іркутському регіоні. Як повідомляють російські засоби масової інформації та місцеві жителі, за один день було зафіксовано 3 бавовни.
Про вибухи та пожежу повідомляли місцеві мешканці та рашистські пабліки у Курську, поблизу аеродрому. Також було чутно вибухи в населеному пункті Клінци, що у Брянській області, де нещодавно була пожежа у казармах однієї з мотострілкових бригад Росії. У місті Ангарськ, що в Іркутській області, виникла пожежа на нафтозаводі. Місцеві мешканці повідомляють, що спочатку було чутно вибух, від якого пішла вібрація, наче від землетрусу. На момент підготовки матеріалів до випуску пожежа на нафтозаводі розповсюдилася на 2,5 тисячі квадратних метрів, внаслідок чого постраждало дві особи. Як ви вважаєте, росіяни знову не дотримуються правил пожежної безпеки чи це вплив сторонньої сили? Пишіть власні думки в коментарях. У Міністерстві оборони Британії заявили, що Російська Федерація зіткнулася з катастрофічною нестачею артилерійських снарядів. Тоні Радакін, очільник міністерства, підкреслив, що здатність окупаційних військ Росії проводити наземні операції на території України інтенсивно падає внаслідок того, що запаси снарядів дуже активно зменшуються. Міністр оборони Великої Британії зауважив, що кремлівський фюрер планував захопити всю територію України максимально швидко. Проте замість цього російський президент опинився втягнутим у тривалу війну. У The Wall Street Journal повідомили, що Україна має секретну зброю, яка допомагає підрозділам Сил оборони здобувати перемогу на полі бою. На думку видання, одним з важливих переможних факторів є звичайні люди, що безстрашно та відважно шпигують за російськими військами. Журналісти-розслідувачі підкреслюють, що на багатьох тимчасово окупованих територіях України діють українські активісти, які допомагають Збройним силам успішно знищувати ворога, його озброєння та воєнну техніку. Сейм Польщі офіційно визнав Російську Федерацію державою-спонсором тероризму. За відповідне рішення проголосували 231 депутат польського урядового сейму. Тільки двоє осіб були проти та один утримався. Проти визнання Росії спонсором тероризму проголосували тільки депутати від політичної партії «Конфедерація свободи та незалежності», які є монархістами та ультраправими теологами. Не голосували представники лівої партії та ліберали з громадянської коаліції. Що думаєте з цього приводу? Росія є терористом, і це повинні визнати абсолютно всі цивілізовані держави. Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу підтримку та активність під кожним випуском. Лайки, коментарі, репости допомагають роликам підійматися рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube можуть дізнатися правду про життя українців, яке змінилося внаслідок повномасштабної військової агресії Росії. Все буде Україна! Допомагайте ЗСУ наближати нашу перемогу. До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».